Привіт, дорогі водолії! Мене звати Вікторія, і це ваш таро-прогноз на квітень 2023 року. У мене 6 колод, 5 таро і 1 оракул, і давайте дивитися, що вас чекає. Почнемо з колоди Таро Райдера Уейта. І перша карта для вас, водолії, на квітень 2023-го. Це п'ятірка мечей. П'ятірка мечей – це у нас взагалі кризова карта. Щось у вас тут не виходить. Можливо, ви не можете домовитися з кимось. Тут п'ятірка мечей говорить про те, коли ми стоїмо на своєму, не зважаючи на думку інших людей. І ось тут саме оця ваша позиція, так, мечі це воздух, це ваша, в принципі, стихія, говорити, так, але ця карта дуже кризова, і вона говорить про те, що, можливо, вам потрібно подивитися, прислухатися до інших, тому що вас можуть тут, бачите, ви можете залишитися один, або ж це буде якась людина, так, якась ситуація, це може бути взагалі сварка, але ну, тут бажано не піддаватися на це і не піддаватися на емоції. Дуже добре думати, що ви говорите, так, наші мечі – це наші слова, і взагалі, ну, уникати, тут уникайте сварок. Давайте дивитися далі. Водолія, квітень 23-го. Сім кубків. Дуже хороша карта, ви будете щось вибирати. Але не перетрудіться, вибирайте тільки одне, бо за двома зайцями тут не угонишся. Сімерка кубків, вона саме говорить про емоційний, можливо, це буде емоційний вибір. Вам потрібно, ви тут, бачите, ви тут, можливо, навіть ще не знаєте, що б ви хотіли. Отут вам карти говорять про те, що вам треба взагалі приділитися, тому що, можливо, ця позиція, яку ви тут відстоюєте, вона навіть не є ще до кінця вирішеною. Тому спочатку зробіть свій вибір, а вже потім відстоюйте свою позицію. Але взагалі сім кубків нам говорить про те, що вибір у вас буде. Так? Ви будете вибирати, у вас є з чого вибрати. Квітень 23.
П'ять пентаклів, і це карти розчарування. Гроші. Може не хватати, вам не вистачати грошей, будьте обережні, розраховуйте їх. Також п'ятерка пентаклів – це у нас про розчарування, про те, що я вже більше, ну, я не вірю, так, це така зневіра в себе. Ось. І у нас дуже цікаво, що у нас от ці дві карти, вони є кризовими, так, і у нас оцей вибір ваш, ніби якби якась криза до нього приводить, і вам треба вибрати, ви не можете більше бути і там, і тут. Вам треба зробити свій вибір, тому що якщо ні, то вас, ну, якби вас просто затягне, вас просто затягне у дуже серйозну кризу, потім треба буде з нею розбиратися. Водолій, у вас зараз же ж увійшов Плутон у ваш знак, і він вас може так штормити. І тут Плутон говорить, це планета документів, це планета, це дуже серйозна планета, тяжка. І вона вам тут говорить, що ти мусиш зробити вибір. Тому що оця криза, так, яка зараз з вами сталася, вона приведе вас в результаті до перемоги, але її треба пройти. Оцей путь героя, його треба зробити. І тут ця карта, будьте обережні от з фінансами і не зневірюйтеся. Вірте, все одно ваша ваш розум, він має бути все одно, ви маєте вірити в краще, ви маєте собі уявляти це, візуалізувати, так, сімерка кубків – це у нас візуалізація також, і не піддаватися тут негативним емоціям, тому що вихід завжди є. Криза нам дається для того, щоб ми її пройшли, зробили висновки і на наступний раз були сильнішими. Давайте, наступна колода. Водолії. Квітень, 23 рік. Уміреність. Старший аркан, уміреність, заспокойтеся, все буде добре, все наладиться. Уміреність – це карта здоров'я, будьте обережні зі своїм також от ментальним здоров'ям, так, емоції, тримайте емоції при собі, не відпускайте їх, не давайте можливість вашим емоціям взяти верх над вами. Також це карта дружби. І тут, можливо, ваші друзі будуть вам допомагати по уміреності. І, скоріш за все, вам потрібно буде тут від чогось відмовлятися, тому що уміреність у нас це також, коли ми у чомусь себе урізаємо. Тут, можливо, вам потрібно буде, не знаю, зробити якийсь вибір, ви потратите забагато грошей, так, вам буде не хватати їх, і тут вам потрібно буде урізати себе в чомусь. Наступна. Водолій, квітень, 23.
Карта закохані. Старший аркан знову, і вона говорить про те, що ви все-таки зможете дійти якоїсь домовленості, ви зможете укласти контракт. Це прекрасна карта на починання якоїсь співпраці. Можливо, ви зустрінете свою людину, так, і це у вас закохані, у вас програються як воз'єднання двох людей. Це також хороша карта на весілля, можливо, вас запросять на весілля, так, і ви будете вибирати, що подарувати. Ви не знаєте, що подарувати, або у вас там грошей не вистачає, чи ви не знаєте, що вдягнути. Тоді ці карти так програються, вас запросять там до друзів, наприклад. І закохані, так, це в нас завжди також може бути два варіанти, що ви будете і там, і тут. Ось вам треба зробити цей вибір, так, вам треба все ж таки переїхати, все ж таки змінити роботу, все ж таки обрати, <laughs> можливо, ви будете вибирати собі поміж ваших супутників, так, жінок чи чоловіків, неважливо, але тут вам потрібно зробити вибір. Далі, водолії, квіти. Третій. Зірка. Знову старший аркан. Карта зірка. Зірка – це наші мрії. Або ж ви будете зіркою, про вас всі будуть чути, ви вийдіть на сцену, говоріть, співайте, показуйте себе. Водолії, тут ваші мрії збуваються. Якщо ви колись там мріяли, так, про якусь зіркову кар'єру, то зараз прекрасний момент для того, щоб почати. Так, потрошки, так, це буде тяжко, кризово, але почати можна, або ж у вас з'явиться якась нова мрія. Це зірка, це ж все-таки карта наших мрій, у вас з'явиться нова ваша мрія, а мрії наші збуваються. Пам'ятайте про це, візуалізуємо і все збувається обов'язково. Також, можливо, це вас хтось буде тут тримати, як за зірку, вас, ви будете комусь світити, будете комусь вказувати на його дорогу, допомагати тут, так, своїм, можливо, якимось прикладом. Зверніть увагу, що і тут у нас є дві чаші з водою, які вона виливає, і на уміреності у нас також дві чаші з водою. І це говорить якраз про те, що, можливо, мрії свої, їх треба відфільтрувати, тому що вона тут одну воду туди виливає, одну сюди. І вам треба оці мрії якось вирішити, що вам потрібно більше. Так? Але все одно от мрію треба мати. Це вже, ну, це три старші аркани вам тут підряд, тому з цією ситуацією ви тут дуже серйозно до неї віднесіться. Далі.
Водолії. Квітень 23-го року. Угу. Карта дев'ятка мечей. Дев'ятка мечей – це карта переживань, нічних переживань, але ж це, знаєте, це придумане ніби, це, дивіться, у вас двері тут відкриті, у вас ця золота клітка, яка вас тримає, але насправді двері відкриті, ви можете йти геть, ви можете летіти, у вас тут є так шлях відходу, тобі ж навіть якщо у вас немає крил, ви можете спокійно собі по цьому дереву спуститися, але ви вибираєте, дев'ятка мечей, це у нас такі нічні кошмари, страдання, сльози, як мені погано. От, ви вибираєте це, ви самі ніби це вибираєте, і вам подобається оця емоційність, ви можете бути тут залежні від цих емоцій. Тому тут з цим треба боротися. Тут якраз вам карта показує те, що у вас дорога відкрита взагалі-то, але ви нікуди не рухаєтеся. Робіть з цим щось. Далі, Водолії. Квітень 23-го року. Королева жезлів. Багатьом вона випадала в цьому розкладі на цей місяць, будуть тут допомагати нам якісь королеви жезлів. Значить, це жінка вогняної стихії, це овен, лев або ж стрілець. Жінка, яка прийде до вас, можливо, з подарунком, з порадою, жінка, яка веде за собою, жінка, яка знає своє діло. Це жінка, в якої дуже багато друзів, так? Це взагалі людина може навіть бути, так? Не тільки жінка. Просто якщо це чоловік, то він буде більш манерний, такий в жіночій манері себе поводити. І тут ось ця жінка, вона, можливо, допоможе вам вийти з депресії. Можливо, ви зараз в депресії знаходитесь, так, що ви нікуди не рухаєтесь, і ця жінка, вона вас витягне звідти. Завдяки своїм якимось подарункам, енергії, так, розмовам. Водолій, квітень 23-го року. Угу. Пажик мечей випадає вам, і, скоріш за все, тут або ви за кимось слідкуєте, або ж вам потрібно, так, вам потрібно за кимось слідкувати, ви змушені, або ж це за вами хтось слідкує, будьте обережні там в соціальних сетях, що ви викладаєте, як ви говорите, тут дуже важливо. Також це може бути початок якогось навчання, початок якихось судових процесів, новини на рахунок документів, неочікувані, так, що ви отримаєте, ви їх не очікували.
Також це може стосуватися ваших дітей, навчання ваших дітей, так? Можливо, ось тут ця королева жезлів, вона допоможе вам вийти, вирішити якісь ваші питання, що ви давно не могли їх вирішити і сиділи на одному місці, не рухалися нікуди, і вона вас тут витягне вперед. Але взагалі це дуже добра карта на початок. Так, але це, якщо це початок, то за цим треба дуже добре слідкувати, тому що пажі у нас це ще ніби символізують дітей, які не можуть про себе попіклуватися. І тут треба прямо стояти над ними, може це над вами буде ця королева стояти вас і контролювати, щоб ви зробили все правильно. Так. Наступна колода. Колесо року. Водолії. Квітень 2023. Карта десятка мечей. Десятка мечей. Карта завершення, карта смерті. Якась ситуація в вашому житті нарешті закінчиться. Ви дійдете ви взагалі знайдете, побачите вже вирішення, відріжете щось, може, залишите щось. Якщо ви хочете, це добра карта на переїзд, коли ви все залишаєте, взагалі минуле своє життя залишаєте, або ж, можливо, ви тут якісь ідеї свої залишите, так? Ось перед цим у нас була тут дев'ятка мечей, так? Оце був кульмінація, так? І далі в нас іде десятка, це вже саме завершення. Дев'ятка, ніби ви ще не готові, ви ще от-от, вам ще потрібен час, і десятка, яка вже все закінчує, відрізає. Тут у нас це може програтися як смерть, можливо, смерть когось з близьких, і ви будете, і ви в депресії, ви не могли відпустити, вам тут хтось допоможе вам з того вийти, і ви нарешті відпустите цю якусь ситуацію негативну. Давайте ще. О, сама нам карта випала. Це паж жезлів. Вам випадає іще один паж. Це знову починання, але паж жезлів, бачите, він уже тут набагато світліший. Він набагато вже емоційніший. Прийде вам тут, значить, знову прийде вам тут якась новина. Є в нас тут лист на карті. Ви будете чогось очікувати, можливо, так? Ви можете, Якась новина прийде, і ви будете очікувати якихось дій, або ж вам тут потрібно буде почати діяти саме. Так, пажі жезлів, це також все те, що ми туди вкладаємо свою енергію, але ми це дуже добре контролюємо, навчання, якийсь новий бізнес. Можливо, ви закрили один бізнес, і ви хочете починати новий, і ви тоді прекрасна карта для того, щоб починати. Або ж ви залишили якусь свою ідею, якусь мрію, якусь ситуацію і перейшли до нової. Так, 100% ви тут перейдете до чогось нового, тут у нас 6 мечей випадає. Це може бути переїзд, так, <laughs> можливо, ви все закінчили щось в одній, переїжджаєте з одної країни в іншу, або міняєте місто, міняєте квартиру. Шістерка мечей – це у нас рух. Це коли ми, бачите, нас тут прямо на цій шістерці мечей, нас тут мечі прямо виганяють. Якби ви рухаєтеся і вас хтось штовхає вперед. І тут, можливо, вам прийдуть нарешті якісь документи для того, щоб ви змогли переїхати. І, можливо, ви чекали цих документів, і ця ситуація нарешті закінчується, так? І ви переїжджаєте в нове місце, або ж ви просто що якогось підтвердження, прийшло вам підтвердження, і ви рухаєтеся далі. Окей. Колода світлого провидця. Водолії, квітень, 20. О, як все сипається мені тут. Водолії, квітень, 23-го. Що ви думаєте, випало? Дно колоди. Ну, ми вже привикли до цього. Значить, туз мечей. Обдумовання якихось ситуацій, закриття якоїсь ситуації, заплутаної ситуації, нарешті буде висвітлення, так? Ви нарешті вирішите щось, можливо, відріжете, зможете вийти з чогось заплутаного, з якогось лабіринту, ви зможете знайти рішення або ж почати документи. Це також мечі, це всі документи, це все, що через повітря, починання, можливо, ви тут почнете через інтернет якусь справу робити, так, або працювати, або ще щось. Але у вас тут явно йдуть, вам потрібно щось вирішувати, ви тут треба розраховувати, як правильніше це зробити. І нарешті до вас прийде оця ідея.
Водолії, квітень. 4 кубків. Будуть тут якісь пропозиції, які вам не підійдуть, від яких ви будете відмовлятися. Можливо, не знаю, запропонують вам щось нове, якийсь документ якимось чином зробити по-іншому, і вам це не підійде, вам це не сподобається. Або ж в кінечному результаті документ, який ви робите зараз, він потім, або рішення якогось цієї вирішення ситуації, воно не буде підходящим. Або ж це також це карта паузи, це коли нам треба подумати, так? Ви більше думайте, не спішіть, навіть якщо ви щось закінчили або ви щось почали, не спішіть, подумайте, подивіться на варіанти. Це коли нам, бачите, нам пропонують, а ми не хочемо, ми якби нам то не так, це не едак, і тут нам треба добре все, дуже добре все обдумати. Карта Сонця. Прекрасна карта завершує ваш розклад. І це карта енергії, це карта досягнення своєї цілі, карта висвітлення, це карта дітей. З дітьми з вашими все буде прекрасно, якщо у вас були якісь питання на рахунок дітей, або ж ваші діти стануть як сонце, будуть світити і показувати себе, або ж ви вийдете на сцену і ви будете світити, ви будете повні енергії. Це карта радості. Нарешті вирішиться щось, якась ситуація, яка принесе вам радість, принесе вам енергію. І по цій карті дуже добре взагалі наповнюватися сонячною енергією. От прям виходьте на сонце і ставайте, бачите, як тут дівчина стала, ставайте і беріть від сонця цю енергію. І давайте остання колода, це Оракул. Тут вам буде такий порада. Водолії, квітень 23. Це карта медитація, копайте глибоко. Те, що знаходиться на поверхні, можливо, не є остаточним якимось варіантом або не є правдою. Так? Глибше, от, розбирайтеся глибше, задавайте додаткові питання, розбирайтеся більше в ситуації, не знаю. Якщо от вам тут щось, да, пропонують по цій четвірці, ви вибираєте, довше тягніть, думайте, якби копайте глибше, шукайте взагалі вирішення, можливо, вирішення проблеми не на поверхності, а в глибині. І ще одна карта для водоліїв на квітень.
Медитація на креатив. Карта «Медитація на креатив» говорить нам про те, це дуже подібна карта на туз жезлів в Таро, і вона говорить про енергію, про те, що вам потрібно цю... Спробуйте, по-перше, спробуйте помедитувати, так, або ж займіться якимось рухомим спортом, так, або ж якимось креативом, чимось таким, що, можливо, ви, знаєте, ви позаймаєтеся, ви викладете всю енергію туди увільєте і розслабитеся. І нарешті ви розслабитеся. Бачите, тут вам потрібно вашу, от, Водолії, ви часто не знаєте, куди вашу енергію дівати. Ви прогресуючий знак, ви знак майбутнього. І зараз у вас стільки от всього просто, вам треба вивільнитися, вам потрібно навчитися концентруватися. Ось такий у вас був розклад Водолії на квітень 2023 року. Дуже рада була вам донести інформацію. Кладіть лайк і підписуйтеся. І побачимося в наступних відео. Па-па!